Зрадники зі званням Героя України. Як позбавити звання та державних нагород колаборантів, які вітали окупацію Криму? Етапом у колонію. Чому російські суди ув'язнили кримчанина Олександра Сізікова до 17 років, попри його інвалідність із зору? Знищення спадщини. Скільки ще об'єктів додали українські дослідники до реєстру пам'яток, понівечених окупантами в Криму?
Владимир, я еще из красных директоров, я 30 лет директором, но такого подъема, я всю жизнь живу в Крыму, подъема никогда такого не было. Поэтому еще раз вам большое спасибо.
Знайомтесь, герой України Олександр Баталін, очільник кримського заводу «Фіолент», потужності якого нині працюють на російську оборонну промисловість.
Завод «Фіолент» надає гуманітарну допомогу військовим. Сімферопольський завод «Фіолент» вчетверо наростив об'єм замовлень у межах імпортозаміщення і виконує у тому числі замовлення оборонної сфери.
Звання Героя України Баталін отримав у 2012 році з рук Віктора Януковича. Він був членом партії регіонів, а 2014-го вступив до лав «Єдиної Росії», нагороджений медаллю окупаційної влади за захист Криму та орденом Дружби РФ. За даними прокуратури Автономної Республіки Крим, цьогоріч український суд виніс Баталіну заочний вирок – 14 років позбавлення волі за державну зраду. Ще один кримський колаборант – народний депутат трьох скликань, теж герой України, вже покійний Борис Дейч.
Я буду голосовать за вхождение в Россию, потому что Крыму так будет лучше.
Вже померли і герої-зрадники-освітяни Февзі Якубов та Микола Багров. Якубов очолював Кримський інженерно-педагогічний університет. У 18-му році був довіреною особою Путіна на виборах президента РФ.
Мой намек. Ради Бога, не забирайте от нас Сергея Валерьевича. А Крым мы сделаем.
Покійний же ж герой України Микола Багров був ректором Таврійського національного університету імені Вернадського, вітав російську окупацію півострова та зазначав таке.
Я був першим керівником Верховної Ради Автономної Республіки Крим, і вже тоді можна було бачити в Україні ознаки нацизму. Зараз це нерідко переростає у відвертий фашизм. Велике спасибі президенту Володимиру Путіну, який допоміг. Повернення Криму було проведене блискуче.
Серед кримських колаборантів із званням Героя України і Микола Бойко, який керував винзаводом «Масандра» після окупації, лишився на посаді. Ось цитата його інтерв'ю за 14-й рік.
За духом ми росіяни і, звичайно, є ейфорія. Ми щасливі, що повернулися на батьківщину.
Ейфорія тривала недовго. Російська влада націоналізувала винзавод. 2015-го окупанти Бойка звільнили і відкрили на нього кілька кримінальних справ. Після цього, за інформацією Радіо Свобода, він жив на материковій частині України і навіть відкрив нову винну справу.
Такі люди дискредитують і дискредитували Нагородну систему і особливо це звання в принципі. Тобто можна зрозуміти, скажімо, вручення таким особам, як Левко Лук'яненко, який своє життя посвятив боротьбі за Україну. Зовсім не можна порівняти, скажімо, там з Багровим з Криму, який, ну, очевидно, теж зрадив Україну і, в принципі, так тим героєм помер, бо його не було цього звання позбавлено.
До того ж, звання Героя України – це не тільки про статус, а й про пільги. Володарі найвищої державної нагороди мають право, зокрема, на щомісячні виплати у розмірі 3 мінімальних заробітних плат, надбавки до пенсії у розмірі 200% мінімальної пенсії, першочергову безкоштовну особисту госпіталізацію з лікуванням у госпіталях, стаціонарах, лікарнях, безкоштовне виготовлення і ремонт зубних протезів, крім тих, які виготовляються із дорогоцінних металів. Жодного колаборанта не позбавили звання Героя України, каже Андрій Гречило. Хоча у законодавстві така процедура передбачена.
Чинна редакція закону про державні нагороди, стаття 14 про позбавлення державних нагород, вона визначає, що людину позбавляє президент, який мав би прийняти указ на підставі рішення суду за скоєння важкого злочину. Тобто це там не за якусь, умовно кажучи, там за якесь хуліганство, п'янство чи ще щось таке, а власне за скоєння важкого злочину.
Історик Сергій Громенко пояснює, чому цією нормою так і не скористалися.
Позбавлення державної нагороди або в принципі неможливо, або там обумовлено якимись рішеннями суду за державну зраду і тому подібне. І постає питання, чому ж в такому випадку або ці особи не були засуджені за державну зраду раніше, і це питання не до активістів, а питання до прокуратури, до судів, або чому не був змінений статут цих нагород, щоб можна було відкликати представлення. І це питання до законодавців.
Щодо Миколи Бойка, Рада національної безпеки і оборони у 2018-му наклала санкції на 3 роки, позбавивши серед іншого державних нагород. Та зараз він знову носить звання Героя України.
Після 2014 року було запущено низку ініціатив з перегляду і нагородної системи, особливо у війську, і позбавлення зрадників державних нагород. На жаль, до сьогоднішнього дня, до 2024-го, це так і залишалося на рівні розмов.
Цьогоріч, 16 липня, Володимир Зеленський ініціював законопроєкт, що дозволить спростити процедуру і назавжди позбавляти зрадників державних нагород.
Це стосується тих, хто отримував державні нагороди України, в тому числі Героя України, ордени за заслуги та інші. Але обрав для себе не Україну, обрав ворога і зараз підтримує Росію так чи інакше, або взагалі перебуває на її території.
Депутати Верховної Ради підтримали ініціативу президента у першому читанні. Голосував за і нардеп із Євпаторії Віталій Безгін. Каже, до другого читання мають вирішити, як бути із героями-колаборантами, які вже померли, та чи зможуть їхні родичі надалі користатися державними пільгами.
Базова президентська редакція не включає родичів в перелік того, кого позбавляється відповідних пільг.
Але є депутатська позиція, що, напевно, треба їх вписувати. Не може бути звання Героя України паралельно у Дмитра Коцюбайла і якогось ватніка регіонала, який зрадив Україну, сидить в Криму, побіймає якусь керівну посаду.
Адже паралельно із героями-зрадниками найвище звання України мають і, до прикладу, лідер кримських татар Мустафа Джемілєв, убитий євромайданівець із Керчі Сергій Кемський та полеглий захисник із Сімферополя Святослав Алексапольський. Вікторія Кордубан, Євгеній Майоров, Суспільне новини, Крим.
Кримського політв'язня Олександра Сізікова, який має інвалідність із зору, окупанти планують із Криму етапувати до російської виправної колонії, а цей шлях може зайняти щонайменше місяць. Про таке Суспільному Крим розповіла його адвокатка. Наразі Сізіков в одному зі слідчих ізоляторів Сімферополя. Під варту кримчанина взяли ввечері 14 вересня. Співробітники окупаційної поліції забрали його з дому. Днем раніше суд підмосковної Власихи підтвердив Сізікову вирок Ростовського суду – 17 років ув'язнення. Водночас аналітик громадської організації «Крим СОС» Євген Ярошенко каже, російські суди вирішили те, що людина незряча, не завада бути їй у в'язниці.
Це, на жаль, не вперше випадок, коли як судді, так і співробітники Федеральної служби виконання покарань ФСІН тотально ігнорують проблеми зі здоров'ям. Поки Україна не звільнить всі свої окуповані території, жоден громадянин України, в тому числі важкохворі, особи з інвалідністю, не застраховані від такого свавілля окупантів.
Фігуранта четвертої бахчисарайської групи Олександра Сізікова російські силовики затримали у липні 2020 року в Бахчисарайському районі окупованого Криму. ФСБ вважає, Сізіков заснував терористичний осередок Хізбут Тахрір. Доказами провини наводять знайдені книжки релігійно-політичного об'єднання. Утім, вони не надруковані шрифтом Брайля. Сізіков у 2009-му через ДТП втратив зір, відтоді в повсякденному житті йому допомагав, зокрема, імам Едем Смаїлов, аж допоки самого імама не затримали ФСБівці і не звинуватили в тероризмі. З арештом свого імама Сізіков не змирився і за допомогою односельців ходив на одиничні протести та судові процеси. Знищення історичної спадщини та незаконні реставрації. Ще 200 пам'яток за 4 місяці додали до реєстру об'єктів, понівечених російськими окупантами. Про таке йшлося на прес-конференції Кримського інституту стратегічних досліджень. На ній оприлюднили проміжні результати роботи щодо моніторингу стану об'єктів культурної спадщини на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, в Криму зафіксовані нові випадки незаконних розкопок і будівельних робіт. Серед них некрополь Фронтове, заявив Денис Яшний, голова моніторингової групи Кримського інституту стратегічних досліджень, і додав, документувати дистанційно такі порушення неможливо.
Це великий могильник був, який, мабуть, не мав аналогів в Криму. Він повністю знищений, 573 поховання, більше 300 поховальних споруд. Він повністю знищений в 2019-2020 році, але був виданий каталог. Але знову ж таки, ми не можемо поставити на облік як предмети з музейного фонду, тому що це не було предметом музейного фонду України до 2014 року. І державна частина музейного фонду України взагалі не обліковувалась. На сьогодні тільки стартує цей проект.